Допомога по-європейськи. Прикарпатські медики взялися переймати досвід роботи екстреної медицини у румунських колег. У липні делегація з Івано-Франківщини вивчала тамтешні особливості медичної реформи. Тепер зустрічають закордонних колег у рідних стінах. Мовляв, досягненнями румунської системи охорони здоров'я були неабияк вражені. І тепер певні, кращих аналогів роботи невідкладної допомоги у світі немає.
Основою з основ екстреної медичної допомоги це є центральна диспетчерська, і це є єдина система, яка працює як годинниковий механізм. Румунія має трошечки відрізняється від, наприклад, системи екстреної допомоги в Польщі. В Польщі працює центральна диспетчерська, яка є суто медичною. Так? В Румунії є включена в центральну диспетчерську і жандармерія, і Міністерство надзвичайних стан, і пожежна служба. Все воно включено в єдину центральну диспетчерську. Мабуть, цим вона відрізняється.
Не лише показати, але й допомогти. Румунські партнери запевнили, готові й до тісної співпраці, і до спільної реалізації низки проєктів. Перший з яких уже найближчим часом візьмуться втілювати в одному з районів Прикарпаття. Аби як годиться відпрацювати модель потужного центру екстреної швидкої допомоги, який нині успішно працює у Румунії.
Цей проект передовсім передбачає ефективне застосування екстреної невідкладної допомоги, а також створення єдиного центру інформатизації швидкої. Наше населення такими змінами було би приємно вражене, тож тепер ми хочемо, аби відгуки були такими ж і з вашої сторони.
Скільки вартуватиме втілення пілотного проекту, прикарпатські очільники медичної галузі наразі не знають. Та підтримкою румунської сторони вже заручилися, між тим сподіваються і на фінансову допомогу Євросоюзу.